Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Суд буде впливати на нас 20 березня 2024 року? У цей день з'явиться можливість вирішити стару проблему або звільнитися від якогось тягаря, який тривалий час вас стримував. Можете неочікувано отримати допомогу і підтримку, і прийняти їх потрібно із вдячністю. Можливо, вам самим треба буде вирішувати справи родини. І це гарний час, щоб помиритися, якщо зараз ви у сварці. На роботі і бізнесі можуть бути важливі зустрічі або юридичне оформлення контрактів, підписання важливих паперів. Цей день підходить для будування сімейного бізнесу, масштабних проєктів, довготривалих планів. У особистих стосунках відчуєте підтримку родини і зв'язок поколінь. Для когось прийшов час прийняти важливі рішення, а для когось буде зміна соціального статусу. Може бути зустріч із минулим. І порада. У цей день рекомендується до всіх подій ставитися серйозно. І для того, щоб щось отримати, треба прикласти зусилля. За потреби звертайтесь до того, хто володіє певною владою або має повноваження. Якщо в цей день будете звертатися до свого роду за підтримкою, ви її обов'язково отримаєте. Тільки дуже важливо, щоб ваше прохання було щирим і на благо. На благо себе, своїй родині, оточуючим. А я бажаю всім кардинальних позитивних змін у ваше життя. Миру вам і гарного дня!